Доброго дня! Хочу вам показати просто те, що врятувало мій сон і мою нервову систему. Це отака от добавка, яка називається Good Night. Слухайте, тридцять капсул. Що, власне, відбувалося? Ну, ми всі живемо, самі знаєте, в який час, в нашій країні війна. І я стала дуже тривожна якась, ну, можливо, ще осіння хандра наклалася. І, власне, погано спала. Як погано спала? Засинала дуже довго, дуже довго. Тобто я лягала там в десятій, а засинала близько першої години. Крім цього, сон був якийсь такий, що ще з пробудженнями. Я не висипалась, на ранок розбита. І тому я згадала за нашу добавку Good Night. Я, власне, її взяла, стала використовувати. Зараз покажу, які тут капсули. П'ється вона по одній капсулі на ніч. Я випивала її і е, відверто була в дуже приємному шоці, тому що я засинала е, набагато швидше, вже з першої капсули. Уявляєте собі, з першої капсули я засинала набагато швидше. Я при цьому спала спокійно до ранку, не прокидалася вночі. Я була заспокоєна, я була, я відчувала, що я дійсно виспалася, тому що в мене сон був хороший. І якщо враховувати, які тут є екстракти, це є і валер'янка, і екстракт дуже багатьох квітів, це те, що подовжує наш сон, це те, що нас заспокоює. Дивіться, скільки вітамінів, так? Відповідно, екстракт пасифлори, лаванди, валер'янки. І я вам щиро-щиро рекомендую. Просто ти себе відчуваєш шикарно на ранок, тому що твій сон був довгий, твій сон був спокійний, ти відпочивши і готовий іти працювати, творити і жити це життя.